Школа, рідна школа, знов заходжу в клас. Тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі.
Доброго ранку, любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості! Незважаючи на незгоди, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати у вересні свято нового навчального року.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіти, стежки для будь-якої висоти.
Наша школа, а тепер гімназія, почала свою діяльність у 1974 році. За 50 років існування навчального закладу його випускниками стало приблизно 8 тисяч учнів, 245 з яких нагороджені золотими та срібними медалями за високі досягнення в навчанні.
Школа наша, школа, приголуб нас, милий, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Я чую голоси, чиюсь розмову. До нас казкові гості зараз йдуть. Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні.
Добрий день усім в цей час. Завітали ми до вас, поспішали всі чимдуж, бо вступаємо у НУШ. Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж нас буде звати всі у школі перший клас.
Ми будемо дружніми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Ми не менші та добрячі, енергійні першачки, привітайте щиро нас. Тут дитяча шкільна людина, те до тебе перший клас.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака. Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Яким повинен бути вчитель? Я не знаю. Та ось портрет його як уявляю. Він добрий, щирий і з великим серцем, і чесний, мов прозоре чисте скельце. Він першим наших діток зустрічає, всьому, що знає, поступово їх навчає. Знаходить до дітей завжди підхід і завжди має щось цікаве, власний хід. На кожному уроці і занятті з таким учителем навчатися нескладно.
Такого вчителя всі б поважали учні, у нього мова гарна, милозвучна, він справжній ерудит, багато знає, він аргументами дітей переконає, а не образами чи криком істеричним. Він до дітей ставиться скептично, мов Прометей він діток надихає. Він так захопливо про все розповідає, що очі діток світяться зірками, а ще він люблячий, мов тато або мама.
Мій вчитель працелюбний, наче бджілка. Він допускає, визнає помилки, вимогливий порадник, не тиран, сучасний та величний. Він титан. Він не чекає плати чи подяки, підтримує дітей завжди всіляко. Він для дітей найкращий в світі друг, бо має він талант і сильний дух. Він в ногу з часом впевнено крокує, ні сил, ні вмінь йому ніколи не бракує. Він приклад для дітей, кумир, взірець, володар скарбу він, дітей сердець.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, перерву він оповіщає, а після неї на урок учнівську всю сім'ю збирає. І знову дзвоник кличе нас. Спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, й пора настане розставання.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.